Ваш день учителя у тихий день осінній, нехай для вас сьогодні небо буде синім, і тепле сонечко осяє вашу хату, і щирі усмішки зігріють ваше свято. Ми вас вітаєм і несем дарунок квіти, нехай вони вам ще нагадують про літо, щоб щедра доля вам стелилася барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто.
Першої неділі жовтня ми вітаємо зі святом людей найповажнішої професії – вчителів. Тож напередодні свята в Умані радо вітали ветеранів освітян, які впродовж багатьох років дарували безцінні знання своїм дітям. Від імені всіх освітян міста, від міської влади та особисто від міського голови Юрія Бодрова ветеранів освіти зі святом привітали почесні гості та молодші колеги.
Славне є свято в першу неділю жовтня – це День учителя. Це воістину всенародне свято, тому що кожен з нас згадує свого вчителя, згадує ті свої шкільні роки. І ми, учителі, згадуємо свої роки шкільні, свою роботу. Я, користуючись нагодою, насамперед хочу привітати вас, шановні мої учителі, які в першу чергу навчали мене. Спасибі вам. Я вам дякую за ту шкільну науку.
Ви дуже багато зробили для освіти Уманщини і робите, тому що ваш досвід, ваш розум, ваша м, практика надзвичайно багато допомагає вчителям, майбутнім нашим студентам, майбутнім вчителям. Ми вам безмежно вдячні.
Для всіх вчителів, які віддали улюбленій професії і своїм учням душу та серце, які, не шкодуючи власного часу, із маленьких бешкетників робили великих людей, справжнім подарунком стали пісні у виконанні Ніни Матвієнко.